Хвилин 10 назад приїхав на пасіку. В вагончику, як бачите, така температура. Зверху у нас, що там зверху? 0. Ну, коротше, було мінус 3, але оця штука руле. Це геть бомбезна фігня. Побачимо, за скільки нагріє. Все розкажу, чи варто. Там, бачите, акумулятор. То все, коротше, мишку піймав мишоловкою. Ну, хвилин 10 я засік, скажуть, через скільки тут буде тепло і т.д. і т.п. А будку, звісно, да, треба утепляти. Бо це не діло. Отака у нас, бачите, там одне ліжко, тут друге таке, майже двохспальне. Ну, якось так. Зараз вип'ємо кави. Друзі, <laughs> тепер коротко про обігрівання на пасіці, да, вагончику, як бачите, не обшите. Такий тізерок я вам закинув, що я придбав. А тепер 3 дні ним користуюся, маю що тепер розказати і показати, як то кажуть. Поїхали дивитися. Друзі, я би радив всім, хто кочує, да, отаку штуку придбати. Звісно, можна вебасту, але вебасту акумулятор треба чимось заряджати, а, грубо кажучи, сонячну міні-СЕС ставити, ну, не дешеве задоволення. Як я і обіцяв, з літа я почав знімати. І нині, по сьогоднішній день я назнімав, змонтую, покажу, розкажу про плюси і мінуси міні-СЕС, да, ну, для кочівлі пасіки. Дивіться, коротше, 8-літровий балон. Такий туристичний, по інію ви бачите рівень. Працює, палю я ним, це вже сьогодні четвертий день, 3 дні десь по 8-9 годин він горів. Ну от за 3 дні будемо орієнтуватися, отакий розхід. Повний я його не заправляв, я заправив 7 літрів 300 мл, ну 7,3 літра заправив. Ось так він горить. Гріє бомбезно. Замовляв з горілкою 1,3 кВт. Прислали з горілкою 1,5 кВт. Там ще комфорка є в комплекті. Ну, одна комфорка, ви поняли. Нею я не користуюся, бо в мене є така і є такий 5-літровий балончик. Так ось, друзі, є один нюанс, коли ви берете з нашим балоном, а не з турецьким, з Нургазом, да, то тут з-під прокладки може пускати. В комплект мені поставили дві прокладки. Ну, продавець відразу перетелефонував, магазин з Харкова на промі, відразу перетелефонував, каже, якщо будете замовляти, можливо, отут, да, з-під гайки буде пускати, треба ставити дві прокладки. Одна рідна тут в комплекті, одну вони докинули.
Проте другу я не зміг пихнути, воно дійсно пускало. Коротше, витягнув рідну, поставив отаку силіконову, ну ось, да, ось до рідна, да. Оця потовща, оця рідна була з ним. Поставив отаку силіконову і всі питання зняті. Нічого не пускає, газом не воняє, гріє, друзі, огонь. Гріє огонь. Не знаю, яку температуру він дає, бо в мене пірометр, на жаль, показати її не може. Ну, дивіться, ось тут 200, 370, а тут уже все, він ще зараз піде в отрубон. Він до плюс 400 градусів. Але в мінуса стіни прогрівав оці ДВПшні. Ну, зараз, бачите, до плюс 17 градусів прогріта. Стінка. Дальня стінка. Плюс 16. В мороз мінус 10, плюс 10. Ну, температура стін була. Тут десь було плюс 15, плюс 16. Ну і отаке го. А так як у нас взимку сонця мало, бачите, у мене ота лампа є, така вона світить бомбезно. Я її відключив, поставив отаке го. Два діода. Кожен із них по 2,4 Вт. Тобто ми маємо 4,8 Вт. І все. І огонь. І економимо світло. І цього вночі цього достатньо. Днем, звісно, не вистачає тако при пасмурній погоді, але вночі достатньо. От таке го, коротше, відео, і це би я радив. Ну, наприклад, да, пчолка кочує, і в нього є відос про те, ну, він ранньою весною виїхав, холодно було, то сьо. По-моєму, огонь. Звісно, вебаста краще, але я ж кажу, для вебаста треба заряджати акумулятор. Де ви його на кочівлі будете заряджати, возити туди-сюди теж не варіант. А отаку штуку заправив і на тиждень по ночам вистачить прогріватися. Ну, в кого будка утеплена, нагрів та й все. Та й вимкнув. Ну, але можна і всю ніч. Друзі, 4 дня я, коротше, палив тим обігрівачем. <coughs> Рівень газу у мене до половини не опустився. Кожен день це десь по 8-9 годин він горів безперервно. Заправив я тоді на 250 гривень по 34 літра газ, 7,3 літра заправив. Спалив, умовно кажучи, ну, менше половини. По 8 годин можете самі рахувати. В характеристиках написано 100-110 грам на годину в нього витрати, по факту, навірно, менше. В будці насправді тепло, десь мінус 10 мороза. В будці, яка взагалом не утеплена, ви ж зрозуміли, десь до плюс 15 температура, по ногам не тягне, коротше, комфортно знаходитися. На весну для кочівників, ну це просто огонь, коротше. Просто, просто чудова штука. Тобто заправив собі, тобі на тиждень там півтора, навірно, вистачило, да, прогрів, ну, в кого добрі якісь, да, кунги, вагончики утеплені, нагрів собі, тобі тепленько. Виключив там чи включив. Ціна цієї байди була 1300, ой, 1000, десь в районі 1500. Це балон, оця керамічна горілка і комфорка, яку я не діставав і не знаю, чи взагалом вона мені знадобиться, чи буду діставати. Якось так, коротше, думаю, тим, хто кочує, буде корисно, да? На своєму прикладі показав, розказав, як то все виглядає. Тому не забувайте лайкати, підписуватися, коментувати, що буде багато цікавого відео, бо контента наснімав. Так що якось так. І нагадую, що буде відео і про ремонт корпусів, і про камери безпеки, і про сонячну, і про міні-сонячну електростанцію. Коротше, все буде. Міні-сонячна електростанція, забіжу наперед, модернізована. Тиждень сонця взагалі не було, нічого не сіло, все працює. Ну а тим часом у нас температура впала до мінус 13, ну вже потепліло, коротше, то це щоб ви розуміли. Вночі і зранку мінус 13, днем такий морозець тримався, а потім, ну а сьогодні вже, коротше, десь плюс 7. <laughs> Розумієте, перепади. Ну, а бджоли, ви бачили самі, як зимують. Так що, па-па-па-па, до нових зустрічей і Володимиру, Стасу, Євгену, моєму напарнику Віктору мої вітання.